Тут на цьому кургані стоїть хрест желізний. Ну, він, він не дуже давній. Метал зберігся чудово. Але пошти серед кургана є кам'яний хрест. Яке, що він собою обозначає? Чи поховання? Мабуть, якесь поховання. Питаю молодих людей, що цей курган значить. Поки відповіді ніхто не дає. М, Кажуть, що вже давно. Ну, ми так і догадуємося, що воно давно. Але ми, мабуть, колись зробимо сюжетик про цей курган.